Опа, здорово. А ви тут, звісно, розсадник топиться, що тут не погріться. А тут дрова неси, рубай, пали, ніч не спи. Ну що, сьогодні про розсаду, яка оптимальна температура для вирощування різних видів розсади. Поговоримо з нашого досвіду. Як бачите, трішки ми вже перебралися в розсадник. Частину з тих рослин, які разом з вами сіяли, також сюди перенесли, і в розсаднику буде вже трішки простіше нам коригувати температурний режим. Тому що наша головна мета – отримати вирівняно за величиною без механічних хімічних пошкоджень, здорову і чисту від шкідників розсаду. А щоб цього добитися, правильно, нам потрібно, щоб розсада була маленька, приземиста, і це все коригується у нас температурою. Тому що якщо буде підвищена температура, це у нас призведе до витягування, слабкому розвитку кореневої, будуть у нас витягнуті рослини, ослаблені і будуть уражатися шкідниками, якщо це так по-розумному сказати. Тому що, я думаю, багато хто вирощував, зіштовхувався, що коли в нас сильна стоїть зеленюжна приземиста рослина, то навіть і хвороби не так, і шкідники також не так і атакують. А якщо воно потягнуте, слабеньке, бідне, нещасне, ледве зелене, то, звичайно, і шкіднику простіше прокусити цей слабкий листочок. Так, що в розсаднику? Тут у нас вже цибулька. Ну, покажу вам. Бачите, є які сходики гарненькі. Різні сорти, звичайно, по-різному вискакують, трішки відволічемось. Маємо трішки салату. Салат потягнувся. Звичайно, в хаті було складнувато, тому що сіяли його ще раніше. І капусточка. Капусточка радує око, не буду брехати. Також ще відволічемось. Винесли всю цибулю з будинку сюди, будемо ще потрішки підсаджувати. У нас є там ріпчата купована. Також тут у нас баклажани і помідори. Помідори і в ящиках, і в касетах. Закривайте очі, тут сорти секретні, щоб ніхто не бачив. І переходьте ось тут по посиланню, буде вам огляди всього насіння, яке будемо вирощувати в цьому році. До речі, ось перед вами помідори, гидюжні, далі нікуди всходи. В кінці відео скажу, чому так вийшло. Так, ну і баклажанчики. Ну що, давайте повертатись до температури на прикладі красивіших помідорів. Після висіву насіння і до отримання всходів тримаємо температуру день 25 градусів. Протягом 4-7 днів після всходів тримаємо денну температуру 12-15, щоб рослини в нас не витягувались, і ніч 8-10 градусів. У наступні дні тримаємо температуру 16-20, ніч 10-12 градусів. Це для помідорів.
Ключовий момент, що не можна давати, щоб падала температура, тут де вирощуємо чи то касета, чи то наш ящик, щоб не нижче 10 градусів, тому що буде гальмуватися ріст кореневої системи. При вирощуванні будь-якої розсади, звичайно, найнеобхідніше зменшити температуру, коли отримуємо всходи. Тому що якщо будете і далі тримати високу температуру, зараз світла в нас не вистачає, рослини будуть тягнутися до світла, тому що вони будуть відчувати, що тепло, ага, значить десь там у нас є сонечко, будемо тягнутися, буде підвищуватись у нас, як і плодоніжка, семидольне колінце, оце тут, ну, де всходить, і воно буде тягнутись, тягнутись, тим паче буде отримувати воду, також буде тягнутись, тому оце пониження температури – це найголовніший момент у вирощуванні будь-якої розсади. Також, якщо буває навіть таке, якщо тримаєте дуже велику температуру, то може навіть через кілька листків зникнути і точка росту. Минуточку, думаю, підзніму себе, щоб ви не забували, що це я тут такий розуменний, вам втираю такі лекції. Продовжуємо далі. Наступні рослини – це в нас хай будуть баклажани. Температура після посіву 25-28 градусів, сходи десь за 6-7 днів. Після всходів на 5-6 днів знижуємо температуру 16-18 день, 12-14 ніч. Далі у день пасмурний 18-20, сонячний 22-28, ніч 15-16. Ну, тобто, як бачите, температурний режим відрізняється, особливо у нічний час від томатів, тому є певні складнощі, коли це все у нас йде в одному розсаднику. Ну, це ж таке, тому що завжди є місця, де тепліше, де холодніше. От на початку теплиці у нас тут буржуйка стоїть, булер'ян, далі там вікно, звичайно, є там мінімальні щілини, але там на 1,5-2 градуси холодніше. Тепло трішки туди не дотягує, тому стараємося якось коригувати. Дуже важливий момент про розсаду баклажанів, температура для поливу, тому що, звичайно, у нас земелька по мірі підсихає, щоб рослини в нас не пересушувались. Температура повинна бути для поливу 20-25 градусів. Це дуже і дуже важливо, тому що баклажан такий, знаєте, ніжненький товариш, може підхватити якісь захворювання, або, звичайно, і слабкий він до чорної ніжки. Наступна культура буде перець. Всходи, по суті, можете підключити їх до баклажанів. Сходи температура 25-27 градусів. На 3-4 дні знижуємо температуру після отримання всходів 14-16. Далі день 18-20, нічна температура 16-18, тобто така сама, як баклажанів, можна їх скучкувати. Вологість тримаємо на рівні 70-75 градусів, це в ідеалі. Так, ну і капусту, те, що в нас зараз також є.
Для отримання швидких сходів тримаємо близько 25 градусів, після всходів день 14-16, ніч близько 10 градусів. Можна, звичайно, і до 8 понижувати. Ну, хай краще буде 10, навіть 12 градусів, це буде нормально. Для капусти, так як вона холодостійка, щоб, звичайно, вона у нас не потяглася. Оце в цьому складнощі вирощування багатьох культур в одному розсаднику. Ну і, звичайно, якщо ви вирощуєте в хаті, то це взагалі караул. Ось такі температурні режими для отримання прекрасної розсади. Ну що, трішки після мови із розжовуванням, саме чому так важлива температура. Оці показники ставте на паузу, запишіть собі, тому що можете навіть нічого більш не шукати. Це самі ідеальні температурні параметри для вирощування кожної розсади, тому що я їх взяв не з голови. Ми вже багато років саме притримуємось до таких температурних режимів, і це від великих насіннєвих фірм, від провідних агрономів, тобто краще ви не знайдете. Ну, діло ваше, це ж таке, може я там брехуняка який, це буває всяке. Температура, як на мене, це найважливіше вирощування розсади. Далі в нас іде, звичайно, полив, тому що поливом також можна наробити як добра, так і дуже багато зла, ну, звичайно, і досвідка. Далі вже тоді йде оці насіння, ґрунтосуміш і тому подібне. Тому що яке у вас би класне насіння ґрунтосуміш не була, якщо ви там температуру відпустите, то таке воно й наросте. Отаке всяке по пів метра, потім тягаєте метрові ті помідори, по пів метру прикопуєте, щоб воно пускало додаткове коріння. Воно вам треба? Правильно, воно нікому не потрібно. Треба отримати маленьку, компактну рослинку, яка буде красивенька і дасть нам швидкий урожайчик. Чуть же не забув те, що обіцяв про помідори, чого такі гидко рідкі всходи. Діло банально просте. Було три пачки насіння, дві з яких минулорічні, і в нас, коротше, було три свіжих, дві минулорічні. Ну, так як багато виробників перестали писати дату насіння, коли було пакування, чи коли там кінцева дата, що потрібно його посіяти. Ми вирішили, що в тому році схожість була того насіння ідеальна. Вирішили, що і в цьому році все буде нормально. Коротше, думаємо, дай висіємо це стареньке насіння, щоб там, ну, мало ли вже на той рік воно точно було б непридатне. Так от, скидаю я ці три пачки в одну миску. І відтоді маємо ось такий різнобой. Напевно, це повсходило тільки те, що було свіженьке, а те, що було старе, каже, до побачення вам. І то тут також ми трішки взівали. Було воно притиснуте, вночі зійшло. Коротше, ніби ми й не винуваті, ну, жадність фраєра згубила, тому що зекономили в одному місці, втратили в іншому, а це все трішки відтягнуті терміни до висадки.
І хто винуватий? Правильно, виробники, бо це якась змова, многоходовочка з насіннєвими магазинами, щоб продавати нам старе залежане насіння, щоб ми не бачили, що йому вже капці. Ну це таке, лірика. Всі хочуть завжди того городника обманути, втюхати йому щось, заробити на ньому, а він там хай що хоче, та й робить. Коротше, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!